Усім привіт, це ALI TARO. Давайте подивимось, хто в вас закохався. Хто такий в вас закохався? Подумайте про себе і давайте дивитися, хто в вас закохався. А, закохався, бачите, закохався. Ой-ой-ой-ой-ой, яка тут історія. Закохався. Так, цю карту ми уточнимо трішки пізніше. Дивіться, якийсь дуже а, такий трішки різкий чоловік, можливо, воєнний, можливо, просто а, людина, яка така дуже імпульсивна, трішки іноді агресивна, але не факт, що вона агресивна в плані того, що там кидається на людей. Ні. Просто що така ем, імпульсивність, коли проявляється риса характеру якась, яка може трішки зачіпати кордони інших людей. І ця людина дійсно у вас закохана, тому що туз кубків. Що мене здивувало, ця людина не просто так вам, вона вам по долі, вона вам послана з вище, так, з вищих сил. З цією людиною можливий брак, можливі стабільні відносини. Ця людина буде вас підтримувати, буде для вас радником, буде для вас помічником. Коротше, ви можете розраховувати на цю людину. Знову сонце, так, сонце нас про щастя, радість, вам буде дуже класно з цією людиною. Можливо, ця карта каже, що ця людина буде дуже швидко вас завойовувати, що ви просто не будете встигати оцінювати взагалі ситуацію. Так, тому що для вас це, як знаєте, з неба впаде таке щастячко, і будете з цим розбиратися. Єдине, що мене тут ем, трішки розстраює, ця карта, карта втрати, карта кризова. Давайте подивимося, про що вона, чому вона тут вийшла. Про що ця карта, як вона тут? Це потім буде чи було? Чи було? Е, загалом прям нічого поганого тут немає. Єдине, що просто ця людина може вам розбивати серце, але не в тому, що вас кинула, там, залишила, а просто, що він отакий. Він приїхав, уїхав, можливо, через, якщо це воєнний, так, як якісь команд... командування. Ну, коротше, коли їде кудись, уїжджає, так, через дорогу. І це може вас розчаровувати, розбивати. І ви постійно в режимі очікування, і кожен раз для вас праздник, просто свято, що він повертається. Тому, якщо ви готові на це, то, е, мені здається, тут будуть гарні відносини. Пишіть в коментарях, що думаєте. Я запрошую вас до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. А також в мене є курс по картам Таро. Пишіть в інстаграм, якщо вам цікаво.